Якщо ти коли-небудь прокинешся у лікарняній палаті, де кожен лікар і медсестра мають зав'язані очі, це означає, що ти потрапив у рідкісну аномалію, відому як нічна лікарня. Щоб вижити, дотримуйся правил дуже уважно. Перше правило. На столику біля ліжка ти знайдеш маску. Одягни її і вийди з палати. Рухайся прямо до стійки реєстрації. Друге правило. Жінка на рецепції запитає твоє ім'я. Не називай справжнє, вигадуй будь-яке інше. Вона передасть тобі медичну картку, візьми її і не затримуйся. Третє правило. Коли підеш коридором, тобі зустрінеться лікар, який наполягатиме, щоб відвести тебе в операційну. Зберігай спокій. Подивись йому просто в очі і скажи: «Сьогодні чергую я». Віддай йому картку і йди у напрямку буфету. Коли перші промені світанку торкнуться вікон, усі істоти в нічній лікарні заснуть. Тоді ти зможеш нарешті піти, якщо ще зможеш.